Вони знаходяться там, наверху, в залі. Вони були там знаходитися для того, щоб не дати, скажімо так, спокійно, не дати провести, провести це незаконне засідання. Дуже толерантно, дуже красиво. Ми будемо нагадувати колегам з Київради, бувшим колегам з Київради, бо вони вже закінчився термін їх повноважень, про те, що все, що вони роблять, все, що вони роблять, підпадають під ознаки статті триста шістдесят четвертої, триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Прийняті рішення буде вважатися кримінальним злочином. Ми постійно, постійно ми будемо про це нагадувати.
Народ має право втілювати самоврядування. Відійдіть, будь ласка, від нашої будівлі.
Ганьба! Ганьба!
Київраду пали.
Щоб триматись при владі тільки під загрозою сили.